Привіт усім! Мене звати Наталка і ви на моєму вишивальному каналі. І сьогодні в цьому відео розмова піде не зовсім про вишивку, як ви можете це бачити на своїх екранах, а про мої записнички. Я прибирала свої всі початі процеси і зрозуміла, що мені все-таки потрібно це кудись записати. І в мене вже було два таких от, можна сказати, планера. Щоденника, один від Лукас і другий ось такий мій вишивальний світ. Це я купляла, здається, на комоді. Але я переглядала свою стрічку у Facebook, і тут мені Facebook підкидує дещо незвичайне. Я, звісно, там зависла надовго, почала роздивлятися. І, дівчата, все, я повністю поринула в ці планери, і мені вже необхідно було його собі придбати. Знаєте, це прокинулось в мене таке моє дитяче, я колись в дитинстві дуже любила всякі зошити, блокноти, любила в них малювати, зберігати. Мене їх було багато, і вони були всіх різних розмірів. Це авторські планери, і їх в мене, як ви можете бачити, два вида. Цей був випущений перший, а цей вже більш удосконалений. Давайте я спочатку вам покажу перший. Відкриємо. Це мій планер. Ось тут ви можете записати всі свої дані. Називається «Пам'ятати минуле і планувати майбутнє». І автор цього планеру Людмила Муринська. Тут вона коротко описує про цей планер. Ось, вишивка – це код нації. Берегти, плекати, передавати знання про неї дітям, внукам та правнукам, аби знали, аби пам'ятали, аби збагачували і примножували. Ну, давайте будемо його розглядати. Я вже його трошки подивилася. Він поділений на секції по місяцям. Тут всього я точно зараз вам не скажу, скільки тут сторінок, на жаль, собі не виписала. Важливе на рік. Тут ви можете записати те, що вам важливе на місяць. І майже на кожній сторінці тут є ось такі українські візерунки, і ці візерунки відносяться до якоїсь області. Давайте роздивимося. Ось Сумщина. Ну, от як я могла пройти мимо цього щоденника? От скажіть мені. Звісно, що ніяк.
Важливе на місяць, тобто розпочинається новий місяць, ви собі тут запланували, запланували, і потім іде окремо на сторінках розбивка вже по дням, бачите? Тут я зараз собі розпишу всі свої три процеси, коли скільки мені треба вишити. Це я зараз кажу про марафон Мерцішор, у мене там три наборчики, не знаю, як я управлюся. Але я вважаю, що головне участь і можливість повишивати у теплій компанії. Так, бачите, от раз, два, три, чотири. Так, хвилинку. Ну так, все правильно. І 5. Один тиждень, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, і знову у нас іде сторінка важлива на місяць, тут уже візерунок Вінниччини, тобто щоденник розбитий по місяцям, і на сторінці нового місяця йде якийсь візерунок області України. Бачите, тут Закарпаття. Подивіться, яка краса, це просто. Мене ж мову відбирає, чесно кажучи. Так, давайте. І в цьому щоденнику, це ж не просто щоденник, це, я б сказала, навіть книга. Йдуть отакі ось картини, які спеціально малювалися для цього щоденника. Людмила Моринська познайомилася з художником, і вона спеціально для її цих щоденників малювала картини. І на кожній, вірніше, не на кожній, а на декількох сторінках ми можемо бачити ось такі вставочки. Бачите, тут якась українська народна пісня. Далі ми бачимо вже інші візерунки областей різних. Тут що у нас є Львівщина, Буковина, Київщина. Я з Києва, ось, бачите, буде моя найулюбленіша сторінка, мабуть. Ну, і ось, да, розбито все так от по дням. Мені здається, це дуже зручно. Ось ще одна така вставочка. Тут вірш Михайла Ткача і таке ось зображення. Дивіться, яке воно, боже, яке воно все красиве. Це у нас що? Житомирщина. Так, далі листаємо, листаємо, Полтавщина. Я вже його дивилася, але я знову його відкрила і як у перший раз. Луганщина, Так. Це що у нас? Харківщина. І теж тут окремий такий малюнок, тут якийсь зображений обрядовий процес. Далі у нас іде Рівненщина. Так, що ще десь Черкащина, Тернопілля. І далі у нас іде ще одна така вставочка з малюнком, і йде вже вірш Дмитра Луценка. Я так думаю, це вже жінка після весілля, у неї таке на голові. Бачите, це українські сорочки, вбрання, Одещина. Заплануй важливі події. Ось тут я напишу марафон Мерцішор. Далі Гуцульщина. Заплануй прочитані книжки, заплануй подивитися фільми. Це Чернігівщина, Хмельниччина, заплануй мандрівки, заплануй привітати друзів з їхніми святами, Кропивниччина, Миколаївщина, Херсонщина, навіть є Крим. Бо Крим – це Україна. І в кінці для нотаток такий невеличкий щоденник. Ага, ось, бачите, ілюстрації Каріни Зіміної, яка спеціально малювала їх для цього щоденника. Так. І Людмила Моринська вирішила удосконалити цей планер, і зараз ми з вами подивимося просто витвір мистецтва. Я ще його не відкривала, я дуже хотіла його відкрити разом з вами. Давайте зараз я його так. Дивіться, як воно все гарно запаковано. І що ми тут бачимо? Ось таку листівочку. Дякую, що обрали планер. Пам'ятати минуле, планувати майбутнє. Це незвичний планувальник, а той, котрий змусить ваше серденько забитися частіше, розглядаючи його сторінки. Тут живе вишивка, тут живе душа нашого народу українського з багатою історією, культурою, традицією та надбанням. Даний планер – це переплетіння минулого з майбутнім. У ньому ми торкаємося давніх часів та творимо свій завтрашній день. Збережіть спомини про ту мить, коли вам було добре. Заплануйте собі важливе, що стане вашим добрим спомином. І Обіймаю усім серцем, Людмила Муринська. Давайте ми її розпакуємо і разом з вами подивимося. Подивіться, яка краса! Воно не просто тут іде блокнот, а ще ось вкладено ось у таку коробку планер. І знову тут іде український візерунок. Дивіться, отут такий мотив. Дивіться, ну хіба це схоже на блокнот? Ні. Ой, дівчата, я не можу. Воно мені так подобається, що просто пам'ятати минуле, планувати майбутнє. Тут навіть така обкладинка, як натуральна тканина. Це те, що з зворотнього боку. Бачите, він такий не тоненький. І в цьому планері Людмила Муринська висвітлює 4 обрядові свята. Ну, давайте ми з вами його відкриємо і будемо дивитися, щоб я вже не згадувала, що там. Подивіться, подивіться, що робиться. Передмова. Тут вона звертається до всіх, хто придбав цей щоденник. Створюючи цей планер, я проживала дуже різні емоції, бо, досліджуючи глибинно коріння українського народу, мене опанувало два почуття жалю та гордості. Жалю за тим, скільки всього втрачено, скільки забуто, скільки свідомо знищено, аби стерти з лиця землі надпотужну націю із її величною історією. Ось і вона тут такий пише вірш. Вишивка наша є величною, традиції наші є унікальними, дух наш є незламним, гордість наша понад усе, бо ми українці, гордий незалежний народ. Даний планер – це переплетіння минулого з майбутнім, в ньому ми торкаємося давніх часів та творимо свій завтрашній день. Збережіть спомини про ту мить, коли вам було добре. Заплануйте собі те важливе, що стане вашим добрим спомином. Давайте разом з вами дивитися, що тут у нас іде на першій сторінці. Ось такий візерунок. Боже, ну це можна розглядати безкінечно. Все. Бачите.
Тут навіть можна її використати і вишити як схему. Так, тут у нас іде опис Закарпаття. Далі Волинська область. Бачите, тут уже така більш удосконалена і можу сказати, що тут іде вже більш така цупкіша бумага. Людмила використала для цього планера, вона розповідала якусь преміум бумагу, вона не з дешевих, але вона вирішила, що ми заслуговуємо найкращої якості. Мені подобається. Так, і далі що ми тут бачимо? Перелік місяців і дні. Вже тут такої розбивочки по дням немає, але то нічого. Так, далі у нас йде вставочка про Львівську область. Бачите, можна періодично не тільки щось записувати, а і читати історію нашої України, вивчати їх культуру. Так, що тут у нас іде? Івано-Франківщина. Далі йдуть листки для записів. Це у нас уже Тернопільщина. Бачите. Так, і перше обрядове свято, яке вона описує в цьому планері, це Різдво Христове. До речі, ось цей малюнок. Тут це було змальовано із фото Людмили Моринської з її сином. Тобто це не якась вигадана картинка, а це справжнє життя. Так, да, тут іде далі у нас для записів, і далі історія Рівненська область, Чернівецький край. Так, що тут? Хмельниччина, Вінниччина, Боже, це просто якась енциклопедія, дівчата. Це просто Житомирщина. Так, і тут далі обрядове наступне свято Великдень. Це теж тут зображені її сини, в неї два синочка, один старший, другий менший. Саме на Великдень. Так, далі у нас ідуть листи для запису, І йде Одеська область. Далі Чернігівська. Тут як вишивали, що вишивали, у яких століттях. Ну, я не буду довго зараз зчитуватися. Ось, і тут іде про Київщину, це вже про мій район, в якому я проживаю. І все-все детально тут описується. Далі Черкащина, Кіровоградщина. Тут іде вже опис жнив. І ось сама Людмила Муринська. Так. Для записів, для записів. Тут про Миколаївщину, Херсонщину. Тут зібрані всі області України. Сумська, Полтавщина, Запорізька. Наступне обрядове свято Три Спаси. Тут вона зображена вже зі своєю родиною. Дуже красиво, дуже цікаво. Дніпропетровська, Харківська, Донеччина, Луганщина, Вишивка кримсько-татарського регіону. І в кінці підсумки року. І запланую вже на наступний. І також тут вона виклала список, перелік використаних джерел. Теж дуже корисно, можна почитати. Ось такий от просто, на мою думку, прекрасний планер. У мене таке відчуття, що я його і чекала. Подивіться, пам'ятати минуле, планувати майбутнє. Ось, кому сподобався, теж можете собі придбати. Я залишу всі посилання під своїм відео. А ви мені напишіть, чи сподобався вам цей планер, чи б ви хотіли його собі мати. Або взагалі напишіть, чи ви користуєтесь якимось щоденники, чи ведете якісь записи, бо я до цього не вела. У мене є у телефоні мої замітки, такий додаток, і я туди собі все пишу. Але. Ось. Це її перший планер, а це другий. Бачите, він це вже трошки такий товстіший, він більш інформативніший другий, а перший ось такий. І це все було в такій чудовій коробочці. Все, буду з вами прощатися. Зараз піду розписувати всі свої процеси, планувати свою вишивку до 1 березня, бо я хочу дуже встигнути, не знаю як, але хочу. Так, і буду разом з тим удосконалювати свої знання з історії України. А вам я бажаю гарного настрою, душевного спокою. Пишіть мені коментарі, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, якщо сподобалось відео. Все, до зустрічі. Пока-пока.